Представлю чотири, напевно, що якісь пріоритетні напрямки, основні, в яких ми будемо працювати в наступному році. Спочатку соціально-правовий захист студентів, мова йде про стипендії, платні послуги, побут та інше. Адекватна реакція наша на неприйнятні для студентів законодавчі ініціативи. Вище згаданий круглий стіл на рахунок е, законопроектів і так далі. Ми будемо це продовжувати діяльність в цьому руслі. Наступне – сприяння реалізації професійного наукового потенціалу студентів шляхом проведення ярмарків кар'єри, зустрічей працедавців зі студентів. І зараз ми розробляємо питання, напевно, що у нас вийде зробити так званий бізнес-інкубатор. Це неодноразове питання, яке в нас виникало. Багато в нас було ярмарків кар'єри, трошечки е, деколи получалось, деколи не получалось. Ми це будемо продовжувати. Я думаю, що ми піднесемося на інший рівень і все-таки доб'ємося якогось е, реального видимого результату. Культмасова робота три складових: просвітницька діяльність, розважальні заходи, популяризація здорового способу життя. Е, однозначно ми будемо підтримувати ті всі традиційні акції, які розпочала міська рада за п'ять років своєї діяльності. Зокрема, ми будемо долучатися до різноманітних акцій, які проводяться як на рівні міста, так і на рівні України. Плюс, все-таки в нас хочемо якісь акційні родзинки внести. Щось таке, що було цікаво для студентів, що було цікаво для нас, що було цікаво для міської ради як такої. Останнє. Розширення зовнішнього вектору діяльності для обміну досвідом, формування спільної позиції щодо вирішення тих чи інших питань. Про що йде мова? Величезне бажання є співпрацювати, спілкуватися з людьми, студентськими мерами інших міст України. Говоримо не тільки за про межі України, виходимо на рівень Європи. Величезне бажання організувати все-таки конференцію студентських мерів у нас у Львові. Я думаю, що у нас це вийде, буквально двохденна.